Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати паніні відмінний перекус, який може використовуватися у якості закуски. До речі, страву можна готувати і на контактному чи безконтактному грилі, теж буде дуже смачно. Далі розрізаємо канапку або паніну навпіл по діагоналі чи іншим способом, який вам подобається. Залишилось викласти нашу закуску на порційну тарілку та смакувати. Канапки можна взяти з собою на пікнік, або якщо ви зібралися в далеку дорогу, покласти їх у ланчбокс, попередньо загорнувши у фольгу, та добре охолодіть у холодильнику. Потім розмістіть канапки.